Вже зайшли.
А носки треба?
Чекай. І всім дали такі носочки.
А ти треба?
Дивіться. Да, вді... Ти ті знімай. А я знімала Віть.
Що, я йду, окей?
Угу. Такі, о, бач, липне. Вже Тимофій побіг гратися. Клас. Ми поки трохи щось не могли оформити ніяк. Не могли зрозуміти. Але так уже все. Супер. Можна ще тут ходити гратися. Трішки вам покажу швиденько територію. Сюди виходить, тут можна дуже гарно пахне всякі там перекусики дітям. І починаємо. Прийде Вітя, я більш детально вам роз... покажу. Десь уже мій Тимофій скаче. Це геть туди, дивіться, виходить. У-у-у, клас! Єфрем захотів так сюди залазити. Так, я покажу зараз все людям. Так, дивіться, ну є тут можна що гойдатися. Різні такі штуки, і, і теж можна скакати і гойдатись, це класно. Там бачу батутики. Тут такі батути, щоб м'ячом гратись, скакати. А ще зроблю огляд, де мій Тимофій. Вон там наші хлопці. Дивіться. Тимофій! Клас. Дивіться. Вау! Давай наскакай! Ух ти! Ти шо? Боже милосердний.
Я б собі руку не поламав.
Вау! Уявляєте, як тут діти вибігають, вискакають, виграються. Що там? Класно? Я тут бачу, волейбол грають. Теж воно таке м'яке, таке підскакувати. І тут ось такі ще. Там, там геть ігрова лазить повза діткам. Клас. І що ще саме класне, бачу, горка дуже. О, ух ти! Різні горки. Коротше, класно.
Ого, а як же ж тут на цьому їздить? У, та геть звідти виїжджаєш і... Вау! Крутяк. Я тут чекала Якова, і тут класно люди, бо з'їжджають сюди з цієї такої геть. Вау! На жовті! Дивіться, ще така лабіринт. Такі великі, тут з'їжджають горки. Сюди різне проходить. І там геть теж проходить і звідти стрибать на батут. Ну, дуже класно. Різні такі горочки, що з'їжджаєш на батут. Вау. Зараз уже я піду з'їжджати. Трохи пограюся, то все вам показую, показую. Давай! Ходи, їдь! У-у-у! У-у-у! <laughs> Опа! Класно! Уже іще хоче, то не хотів, уже іще хоче. Давай, давай. Окей. Давай. Я сижу тут, чекаю Єфрема, він з'їжджає. Давай.
Дай мене на юки.
Давай. Ножки вперед. Давай. О, лягай. Ух ти! Давай, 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 давай. Молодець! <laughs> Це Вітя біжить до Віті. Вітя його туди кидає.
Раз, два, три.
А він пищить від радості.
Давай мене. Мама, ходи покажу, як я стрибаю.
Зараз.
Ходи. І що там? Мама. Мама.
Давай на Яків. Вау! У! Прикольно! Клас! Давай руку. У! Вау, що там? Страшно!
Так страшно.
Але молодець, з'їхав! Все, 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 заспокойся. Крутяк. Дивіться, я тут з'їжджала. Дивіться, Вітя зараз буде. У!
О, Вітя геть пройшов туди. А я не змогла. Клас! Вітя, я не могла до того. Я тільки сюди, далі мене не витягувало. А ті хлопці на очі. Та тако, вона помаленька така, спокійна. Попробую. Класно?
Я попробую на білой.
Я тут з'їжджала на сі?
Мам, я не мам, я попробую на білой.
Ага. У. <laughs> Давай, Тимофій. Да. Ти на якій? У! О, дивіться на цього.
Я буду,
На п'яву йде. Дивіться. Чим легше, тим не можна це туди геть виїхати. Я теж. І мене не вив... Тимофійко, я теж не можу. По підтримки.
З тобою нічого не стане. Не будь, з тобою нічого не стане.
Яків хоче і боїться. <laughs> Ні, сходить і все. Вітя просить. І...
Який?
Якщо боїться, нехай. Якщо боїться, то нехай, Тимофій. Я теж не могла перебороти. Невже перебори? Не хоче, синочок.
Давай!
Не... Так. Дивіться, чи Тимофійко зможе. У-у-у! Класно! Да! Диви, вже побіг, вже я хочу. <laughs> Вітя йде на ось цю. Ця дуже страшна. Може, тут то вона не така. А там, я не знаю, я не могла ніяк наважитися. Він тут, а тебе жде, Віть. Дивіться.
З'їжджай!
О, божечку. У-у-у! Класно! Я вже пішов в азарт, знаєте. Вау! О-хо-хо! Що там? На, як... На п'яво йдемо.
Мам, я йду на синю.
Дивіться, називається їздить. Лежить за сина вже. Замість його Вітя.
Три, два, один і все.
Перше.
Думає Єфрем, що він їде, Вітя газує, звісно, і повертає. А цей на зелену кнопку нажимає. Вау, Єфрем! У-у-у!
Ну я ж газую, щоб їхав, бо ти не може.
Та ще ж не дає, ще ж не дає. О, газує!
Газую.
Я Єфрему допомагаю. На зелену нажимати треба.
То ж треба газувати, тако треба газувати, о.
У-у-у! Молодець! Класно! Тимофій буде стрибати. Він хоче показати вам. Давай, давай. О, вау! Тож виходь. А чи там? Ага. Давай. Ти шо? Вау, круто, Тимофій.
А де ти твій?
Я таку можу так трохи.
На ноги вставай. На ноги вставай. Тут хочеш?
Раз, два, три.
Стрибай.
Але боюсь. Ну, на тебе я сама стрибну.
Тимофій, пихни маму.
Я не буду стрибати. Бачиш?
Я тобі ногу стрибнула.
Еге. А, чекай.
Ну, от я встану, бо нога болить.
Я можу. Ну, ма.
А я
Застрягла.
Ага. Привіт!
Мам, чекай. Мамо, ти
Вилізти! Давай, давай. Вилазь. Подожди, я вилазу, Тимофій.
Давай, вилазь. Єфрем, тікай. Дивись на мене, я зараз буду скакати, Єфрем.
Давай.
Єфрем! Єфрем!
Стрибай.
Єфрем!
Дивись на Тимофія.
Дивись на Якова, на, Єфре, на Тимофія, дивись.
Єфрем, дивись! Ей!
Я стільки страх.
Хто там буде з'їжджати? Мама, махай привіт мамі.
Я перший раз сілу. Вау!
Іди на оранжеву.
Я хочу оранжеву.
Іди на оранжеву.
Я боюсь і хочу. Ходи попробую.
Де мама ще попробує оранжеву, да? Да? Потихо.
І там точно тако, як ти з'їжджаєш, та не стукаєш нічого, воно просто їде плавно.
Не стукаєш. Не стукаєш, повір.
Бо мені кажеться, що як, як той трамплін був.
Давай, іди. Що тобі кажеться? Давай.
Папа,
А тоді хочеш, да? Давай!
Я... Я... О, я ще раз!
Давай, іди.
Вже не так страшно. Ну що, ми вже приїхали, це вже я на другий день. Хочу сказати, дуже класно ми відпочили. Діти просто в захваті від того парку. Вони набігались, настрибались, наз'їжджались. Навіть я <laughs> відчула себе як, як дитина. Була собою, просто повиконувала свої мрії дитинства. Поз'їжджала, пострибала. Ну, сподобалось. Навіть і ми з Вітєю <laughs> добре так відпочили, погрались <laughs> з дітьми. Тому так. Треба це частіше так буде робити. Я всім дуже вдячна за ваші перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.